Про те, що понад одинадцять мільярдів доларів – ось це, друзі, прямі втрати сільського господарства внаслідок російської агресії на та тимчасової окупації територій станом на початок цього року. Розрахунки збитків провели науковці Інституту аграрної економіки. Окупанти знищили та пошкодили сільськогосподарську техніку, зокрема на суму в шість з половиною мільярдів доларів. Зруйнували або вивели з ладу зерносховищ майже на два мільярди, а ще викрали готову продукцію на таку ж суму.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, з нами на зв'язку. Пане Денисе, наші вітання і дякуємо, що долучаєтесь.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Денисе, коли чуєш ці цифри, стає боляче, серце стискається, і ти думаєш, скільки можна було б прогодувати, скільки б можна було б зробити, і які наші фермери неймовірні. Попри всі труднощі, які стоять перед ними, вони продовжують робити свою роботу. Особисто ви, я певна, ви ведете ось той облік, той перелік збитків, які здійснила російська армія по відношенню до наших аграріїв. Що ви бачите, коли читаєте ось ці цифри? Які думки спадають вам?
Ну, власне, дійсно, підрахунок ми ведемо також свій, враховуючи, що у нас дуже велика кількість учасників по всій території України. А ми навіть, був у нас проект, ми запустили інтерактивну мапу, де всі люди, аграрії, які постраждали від дій країни-агресора, мали можливість і навіть можливість внести дані свого підприємства, фото, відеофіксації, або це в майбутньому стало прецедентом для судових рішень і повернення у вигляді репарацій, компенсації за втрати, які несуть сьогодні товаровиробники. Цифра одинадцять мільярдів – це дійсно велика цифра, але це ми говоримо лише про прямі збитки. Якщо дивитися на непрямі збитки, тобто втрачені можливості реалізації своєї продукції і багато інших факторів, які вплинули через війну, то ці збитки сягають більше вісімдесяти мільярдів. Більше того, підрахунок здійснюється, на жаль, кожного дня, кожного тижня від того, які удари завдає ворог по території України, тому що у нас буквально за місяць кілька підприємств, такі як молочно-товарні ферми на Харківщині, компанії, яка займається вирощуванням, зберіганням картоплі на Чернігівщині, максимально були знищені, це на, на кілька мільйонів євро втрат. І, на жаль, ворог продовжує дійсно цілеспрямовано бити по аграрній економіці країни, розуміючи, що в умовах війни це той сектор, який дає можливість сьогодні дійсно отримувати валютну виручку. Тому для нас дуже важливим є фактор фіксації, дійсно, для того, щоб потім ці репарації мали можливість працювати на аграрії і відновлювати їхню економіку. Окрім того, ми повинні розуміти, що а, значної шкоди ж вони завдали, наприклад, знищенням Каховської ГЕС. Це призвело зараз до того, що на Херсонщині аномальна посуха, яка сьогодні втрати там п'ятдесят п'ять тисяч гектарів землі, там на мільярд гривень продукції товаровиробники втрачають через такі ж дії ворога, чи двадцять відсотків землі, яку ми не можемо використовувати в роботі через те, що вона в тимчасовій окупації, чи два мільйона гектарів землі, які знаходяться на підконтрольній території, але які уражені різноманітними снарядами, заміновані. Тобто втрати значно більше від того, що ми можемо, на жаль, на сьогоднішній день підрахувати.
Пане Денисе, ось ну вчергове вражає ось ця цифра: знищено, пошкоджено сільськогосподарської техніки на суму шість з половиною мільярдів доларів. Я е, хотів вас спитати, е, в сільському господарстві серед аграріїв є е, ну, таке поняття, як там ну, незворотні втрати. Що я маю на увазі? Е, ну там, я не знаю, ну, те, що неможливо відновити. Чи це все питання грошей? Це перший момент. І другий, я кажу, щоб двічі не вставати. Ми там періодично говоримо про військові пакети. Там певна західна країна там передала таку кількість, там, я не знаю, умовних там Б М П. Але, ну, або я не пригадую, щоб, наприклад, якась західна країна передала кількість Б М П і там, наприклад, дванадцять комбайнів. Як це відбувається?
Насправді, якщо ми говоримо про невідновлення, то ми говоримо більше мірою про земельні ділянки, які всипані або заражені відповідно цими снарядами, а відбулася корозія, і відновити ці землі для продовження там вирощування на них не можна буде. Але якщо можна буде, то це можливо через десять, п'ятнадцять, двадцять років. У Франції є території, які ще з Першої світової війни, а вони обгорожені і на них ніяких аграрних робіт не здійснюється. Боюсь, що в нас такі теж частина земель на прифронтових, фронтових територіях буде. Що стосується безпосередньої допомоги, то допомога відбувається, а й у вигляді аграрної техніки, зокрема до території України направляє таку гуманітарну допомогу фонд Баффета, і називається «Жнива перемоги», і мають можливості малий і середній бізнес через заявки ті, хто найбільше потребує, отримати відповідно трактори, комбайни. Так, це не там великі, велика така техніка стандартна для великих підприємств, але для малих, середніх підприємств це досить така вагома підтримка, яку ми отримуємо з боку наших партнерів. І ряд є ще інших програм, а вони не пов'язані з військовою, вибачте, аграрною технікою, але вони пов'язані з допомогою товаровиробникам.
Пане Денисе, коли ви до нас долучаєтесь, і хоча ми з Костею не аграрії, не фермери, ми постійно про це говоримо, але безмежно важлива тема, і хочеться вас тут тримати якомога довше. Наостанок, я не знаю, чи це ваша специфікація, але певно, що ви маєте відповідь. Ми ж з вами можемо говорити не лише про рослини, про культурні, так, насадження, а тваринництво, бджолярство. Це також ваша відповідальність, а вони ж теж постраждали. Які збитки тут?
Молочне.
Молочно-товарні ферми, свинокомплекси дуже сильно постраждали. А приклад Харківська область, я вже це озвучував, і коли людина інвестувала велику кількість коштів в стадо, в місця для корів зберігання, відповідно оснащення для доїння, і це там мінімум два мільйони євро. За один вечір просто знищене підприємство. І таких підприємств на Чернігівщині досить така значна кількість, на Сумщині. І, на жаль, атаки, які здійснює на прифронтовій території на Херсонщині, значна кількість молочно-товарних комплексів, свинокомплексів постраждали. Це факти, які ми сьогодні вираховуємо. І це, на жаль, призводить до зменшення кількості поголів'я верха в Україні, що в свою чергу тягне певні там затрати по виробництву, отже, здорожчання. Тому насправді дуже велика кількість там завдань і роботи, яку нам потрібно буде робити, вкладати кошти в розвиток тваринництва, тому що це, окрім того, що а, це додана вартість, але це і робочі місця, тому що задіяно людей на фермі значно більше, ніж, наприклад, в полі. І, відповідно, це стимул для того, щоб повертати потім наших людей, які тих чи інших причин були змушені виїхати. Та ж сама там прифронтова територія Херсонщини, коли ми деокупуємо лівий берег, це має бути один із стратегій теж розвитку тваринництва на Херсонщині.
Пане Денисе, принагідно запрошуємо вас до нас Костю в ефір, тому що у нас ще купа питань і будемо чекати вас тут.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
І неймовірно пишаємось нашими фермерами і аграріями, які, попри всі ті виклики, вони продовжують працювати, і це й дратує ворога.
Дякую.
Дякую ще раз. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, про поточну ситуацію в аграрній і фермерській галузях.